Ганебна практика українських страхових компаній затягувати виплату, сподіваючись, що потерпілий змириться із думкою, що виплати не буде.
Якщо я не подаю на протязі перших 10 днів з дня ДТП фотографії свого автомобіля, то вони зменшують вартість виплати на 20%.
Що робити, якщо страхова компанія нахабно відмовляється виплачувати відшкодування або навмисно зменшує розмір страхової виплати, дивіться далі.
15 вересня я їхала по цій вулиці на своїй машині, по головній дорозі. В мене в'їхав Рено машина, не пропустивши мене з другорядної на головну. Звернулися в самий офіс страхової компанії «Аска» ми на наступний же день. Тому що перший день був дуже насичений, емоції, плюс в лікарню ми їздили з дитиною, було не до того. На наступний день зразу ж ми звернулися, подали всі необхідні документи, і чекали нашу виплату. Але з виплатою, на жаль, у нас затягнулося. І на декілька місяців, не так швидко, як все очікувалося. Спочатку вони почали говорити, що щось там їм знов не вистачає і щось не так. Ось то заяву, вони ховали дату подання цієї заяви, щоб від подання заяви ще 90 днів чекати. Тобто не в того дня, як ми подали, а вони ще розтягували аж на 3 місяці оцю заяву першу, чекали. Я зрозуміла, що вони будуть затягувати, зволікати тоді, коли вони мені ще дали до стандартного пакету документів ще надати фотографії, таку довідочку їхню, що якщо, і там було написано, якщо я не подаю на протязі перших 10 днів з дня ДТП фотографії свого автомобіля, то вони зменшують вартість виплати на 20%. Це взагалі нонсенс, такого в законодавстві України не існує.
Деякі страхові компанії бачать розвиток свого бізнесу у невиконанні своїх фінансових зобов'язань перед потерпілими у ДТП.
Я випадково дивилася на відео в Ютубі про омбудсмена. Вводила в пошукову стрічку, да, страховий омбудсмен.
Страховий омбудсмен, так?
Ось подивилася відео, мені сподобалося, і я позвонила на номер гарячої лінії. Я набрала номер мобільного 409, якщо я не помиляюся. Ось зі мною спілкувався Євгеній, консультант, юрист, я вроді, якщо я не помиляюся. Він все чітко роз'яснив, все сказав, пояснив, що як треба діяти. На наступний день зразу ж він мені дав, на електронну почту скинув документи, які мені потрібно було занести в мою страхову. Ось, і фактично через 2 тижні Відповідь була вже в письмовому варіанті мені відправлена. Вони зразу до мене перезванювати почали, говорити, зразу наладились наші контакти. Тобто на них, виходить, піднажали, ну як, ну я не знаю, в правовому мірі полі. Ось. І вони вже почали боятися законодавства, тому що все було грамотно, гарно розписано в тих документах. Ось. І навіть не пройшло 3 тижнів після того, як я звернулася до омбудсмена, кошти були повернені мені на рахуночок. Причому, коли першочергово вони мені обіцяли суму, ту, що мають повернути, на 6 тисяч меншу, ніж коли був вже омбудсмен мені допомагав в вирішенні цього питання.
Страхова зажимає виплату, омбудсмен зажме страховій.